Вітаю вас на гляді даної гри. Раніше вже була подібна версія, де ви були в котлі та за допомогою кирки піднімалися до гори. Тепер у нас навпаки, у нас каяк і весла. Що ж, давайте протестуємо цю демоверсію. Спробуємо хоч трошки піднятися.
Welcome to Kayaks Don't Climb Demo. Short, painful, deeply personal. I'll be your guide, your motivator, and your disappointment coach.
Ох, йой.
You can call me whatever curse word you mutter when you fall.
От буде цікаво, відчуваю нам. Оп. І це ще тільки початок. <laughs> І не в ту сторону. Стоп. А, я тепер зрозумів, просто що два каяки, типу два весла. І завдяки цьому можна, типу, десь і використати цю механіку. А десь навпаки буде дуже складно нам. Ох юй. Оп. Оп. Є. Я сподіваюся, мені не потрібно десь сюди зачепитися за ту штучку. Тільки не кажіть, що я маю звідси аж дострибнути до верху. Опа. Повільно. Ні. <laughs> Ну, це було близько. Опа. Стоп, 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 стоп. Та ну, серйозно. Та да, що воно буває робить зацеп незрозумілий, і ти не розумієш, як ти правильно вцепитися.
You're struggling, and this is just the demo. I admire your optimism.
Ой, ні, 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 ні. Якась тільки демо. Воно може бути не оптимізовано, чи що він хотів нам сказати. Давай. Ось так.
А цей придурок чомусь він, типу, <laughs> коли ти робиш перехват веслом ось так, щоб зачепитися, він чомусь не хоче ним так чіплятися, він навпаки чомусь відштовхується з тієї сторони. Ось, я роблю відштовхування в іншу сторону, а він робить його в цю.
You're making this demo feel like a life-altering experience. That's not a good thing.
Дивно щось, я не розумію трохи механіку зараз. Да, от назад в нього дуже добре виходить відстрибувати, а так що вперед, то важко його на це вмовити. Ось якісь рибки у нас. Типу. Стоп, зафіксуйся. Тебе. Ну от я ж роблю цей грибальний рух, ніби ми вперед рухаємося, правильно? Але чомусь йому це не доходить. І він робить якийсь свій незрозумілий рух. Я зрозумів, в чому проблема, тому що у нас є фіксована типу мітка, і він, напевно, лише по ній робить орієнтир. <laughs> Ми, напевно, на цьому і зупинимось, мені здається. Далі в нас не піде ніякого зворушення, переходу. Він просто рагуль. От чому він не може взяти так, як мені потрібно по веслу саме? Наприклад, я хочу зачепитися, допустимо. Трохи послабся. І сюди піднятися. Але коли ти намагаєшся звідси відстрибнути і ще раз веслом он там воно зачепитися, то він... Хух. Стоп, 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 стоп. Ледве не дали ми тут трошки газу. Стоп. Чш.
Блін, я одним ривком все зіпсував. У нього надто швидкі рухи буває інколи. Прям дуже. В плані переміщень. <laughs> Щось він не відштовхнувся так, як я планував. Ні.
Don't worry, it's only a small taste of the suffering the full game provides.
Дякую, що ти турбуєшся про мене. Про моє ментальне та психологічне здоров'я. <gasps> Мамма мія, Діва Марія. Так. Да, тут ще з цим веслом така механіка якась дурацька. Оп. Зачепилась. Ого, я зрозумів, треба на цей камінець, а потім з нього типу аж туди застрибнути. Не в ту сторону трошки. Тримай себе в руках. Так.
Ні, ну це теж було непогано. <laughs> Але мені... Я хочу рибку дістати все ж таки. Сподіваюся, зараз десь тут не... Оп. А, вона якось дісталась сама. Чудово. Оп. Тримаємось.
Not bad. You're officially slightly better than expected. That's not saying much, but I'm saying it.
Та, тут хоч немає якогось падіння вниз. Стоп. Давай соберемось. Оп. Угу. Майже. Ох, зараз десь як та сек викине в кінець мапи. Угу. Стоп. Оп. А як тепер воно, щоб я за ту штуку зачепився якимось чином?
A Bigfoot sign? Sure. That's the most believable thing up here.
Ще мені тут Бігфута не вистачало для повного щастя. Стоп, а далі я куди маю?
Оп. Угу, тут треба легесенько. Так. Оп. Чик. Ей, блін. Ой-ой-ой-ой-ой. Чи це норм? От я поки не знаю, <laughs> до речі, чи це норм. Так. Ой. Нам с... Ой. Стоп. Зафіксували себе. Що, в натурі нам треба аж наверх піднятися? Опа, ні-ні-ні, не туди. Тримаємось. Так. Тепер. Є контакт. А, треба ще це через це дерево якось перелетіти. Це вони дійсно придумали задачку. Я не можу ніяк відсунутися. Оп. Стоп, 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 стоп. Ну, по логіці я, мабуть, так прилетіти вже б. Є. Стоп. Тут просто мала площина дуже, і воно. Стоп, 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 стоп. Ні. Тільки не це. Угу.
Опа. <laughs> Так. Ой, стоп, стоп, стоп. Ось тут. А тепер куди я маю йти, якби я ще розумів, яку сторону мені. Чи взагалі куди я маю рухатись? Ой-ой-ой. Забери це весло. Ось так зараз. Угу. Та йой. Опа. Ось так. А де ця штука? Ага, їде ось. Ой, чи я десь тут тако примощусь? Ось так обережненько. Я хочу зрозуміти, я маю ще вверх піднятися, да, якимось чином? Ой, ой-ой-ой. От, блін, я не знаю, як я за це вчепився. Давайте туди тепер. Мені треба якось нагору вилізти. Оце да. Політ нормальний. Угу. Ну, карамба. Просто хочу зрозуміти, чи я маю вліво йти, чи мені треба в праву сторону зараз наверх перелетіти десь там. Тут є такий маленький незрозумілий нюансик.
Що, дійсно треба туди? Угу. А, тут ще рибка була заникана одна.
You climbed the mountain! Or at least the part we let you see in this demo.
А, ми пройшли?
Thanks for paddling through the Kayaks Don't Climb demo.
Чи прикол.
You endured bad decisions, vertical punishment.
А чи покаже нас в чемпіонах? Лідерборд. Чи треба було просто всі рибки ще зібрати? Ну ми швидко пройшли. Чи це хвилини? За п'ять хвилин хтось її пройшов? А, ну якщо це за п'ять хвилин, тоді, уви. Це не про нас. А на цьому все. Дякую за перегляд.